Наші захисники відбили атаку росіян біля Вовчанська. Загарбники завдали авіаударів в районах населених пунктів Уди та Слатине.
І зараз з нами на прямому зв'язку військовий позивний «Історик», офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Доброго вечора, історик. Ти хочеш щось сказати?
Так, друзі, важлива інформація від повітряних сил. Ось ці області, які щойно Олена перечислила, загроза застосування балістичного озброєння з півдня. Тож, друзі, зважайте, будь ласка, на цю інформацію, будьте окремо пильними, будь ласка.
Історик, даруйте, маємо попереджати глядачів, які зараз нас дивляться. Тим паче ви знаєте про сьогоднішній день, жахливий день для жителів Харківської області. Ми, звичайно, розпитаємо вас про оперативну ситуацію, але на початку нашої бесіди ми хочемо попросити нашу аудиторію долучитися до того збору, який проводите ви і ваші побратими. Всі правила глядачі вже знають. QR-код, номер картки, вони з'являються на ваших екранах для того, щоб ви донатили. Історик, скажіть нам, будь ласка, на що збираєте кошти?
Мій підрозділ, 2-й стрілецький батальйон 57-ї окремої мотопіхотної бригади, виконуючи бойові завдання в місті Вовчанськ, фактично щодня стикається з такою великою проблемою, як постійні ворожі атаки дронами зі скидів, дронами FPV, і вони, відповідно, вражають наші транспортні засоби. Сьогодні транспортний засіб, автівка на полі бою, на лінії бойового зіткнення – це та необхідність, яка безпосередньо впливає на якість виконання бойових завдань, а найголовніше – це дає шанс зберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців. Тому мій підрозділ і особовий склад 2-го стрілецького батальйону щиро вдячний всім громадянам, які долучаються до зборів для ремонту нашого автопарку.
Будь ласка, долучайтеся. Сума, на перший погляд, велика – 400 тисяч, але хлопці вже зібрали більше половини – 276. Будь ласка, долучіться. Я впевнена, що 130 тисяч ми маємо закрити найближчим часом. Перевірила відстань між Ізюмом і Вовчанськом. Це трохи більше, ніж 150 кілометрів. Це зовсім поруч з тим місцем, де сьогодні стався цей жахливий удар, де вбили наших співгромадян. Серед загиблих є молоді дівчата, є вагітна дівчина, жінка, 19 років. Не змогла вона народити дитину майбутнього українця, на превеликий жаль, і є поранені діти. 14-річна дівчинка, за словами нашої колеги, вона зараз в критичному стані. Будь ласка, долучайтеся, це війна не на життя, війна на смерть. Ми маємо в цій війні перемогти.
І найпростіший спосіб конвертувати свою лють, зокрема після того, як ви чуєте ось такі новини, як сьогодні про Ізюм, це ось задонатити, взяти телефон і прямий збір, QR-код, номер картки на ваших екранах, тим більше, що сума відносно невелика, залишилось менше половини, можемо просто зараз піднатиснути. Пане історику, скажіть, будь ласка, щодо в контексті так оперативної ситуації на Вовчанському напрямку. Я чудово пам'ятаю, коли ми розглядали оперативну ситуацію там в районі Бахмуту і часто згадували ось ці шторми Z. Тепер, ну, начебто чуємо, що на Вовчанському напрямку чергові шторми з'явились з колишніх ув'язнених, кажуть, мовляв, там і жінки є. Чи дійсно так, чи стикалися, наскільки підготовлені ось такі бійці?
Насамперед, в зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія продовжує штурмові дії з метою досягти тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. На жаль, саме місто сьогодні практично зруйноване по лінії річка Вовча. Відповідно, через тактику російських окупантів, яку ми можемо назвати тактикою випаленої землі, фактично не залишилося жодного приміщення чи укриття, яке б говорило про те, що тут можна проживати чи взагалі налагоджувати життя. І, незважаючи на це, ворогу не вдається отримати будь-яку перевагу, тому наша лінія оборони змін не зазнала. З приводу того, який особовий склад воює проти нас, про підрозділи, які стоять навпроти, я говорити не можу з питань безпеки, але якщо проаналізувати ситуацію з травня 2024 року, з початку штурмових дій російських окупантів на півночі Харківщини, зокрема у Вовчанську, ми можемо ствердно сказати, що рівень регулярної російської армії тут різко змінювався. Тут були і професійні кадрові військові, це були і мобілізовані ув'язнені, відповідно, це були дуже різні національності. В даному випадку силам оборони України, зокрема бійцям 57-ї бригади, без різниці, з ким боротися на півночі Харківщини та кого знищувати під ворогом окупанта. Єдине, що зазначу, що, звичайно, протягом оборонної операції у Вовчанську якість російської армії, звичайно, що знизилася. Тобто ми бачимо, що вони задіюють свої резерви і, відповідно, через це і через постійні піхотні штурми малими піхотними групами, власне, у ворога ніякої іншої тактики тут на сьогоднішній день не виникло. Сили оборони України, тактичне і оперативне командування це чудово розуміють і тому приймають всі і докладають всіх зусиль і використовують ті засоби, які дозволяють ефективно та результативно утримувати оборону міста.
І ми вам за це безмежно дякуємо. І дякуємо глядачам, які зараз дивляться і донатять. Дуже важливо сказати, що історик і його побратими Добре орієнтується в Харківській області. І там, де зараз перебувають хлопці, це пекло. Цей регіон межує з Росією. Вам не треба цього казати, ви це прекрасно знаєте. Сьогоднішній день – ще один чорний день для історії України. Приліт ракети, ціленаправлений приліт в Ізюм, де загинули цивільні. Для чого долучаються військові до наших ефірів? Звичайно, для того, щоб розказати про їхні успіхи на фронті. Ми ними страшенно пишаємось. А ще для того, щоб розказати нам з вами про їхні потреби, а вони в них є. Вони розказують про те, що потрібно станом на вчора. Дрони, автівки – все це розхідний матеріал, який дуже потрібен нашим хлопцям і дівчатам. Зокрема, історику та його побратимам зараз потрібні кошти на ремонт автомобілів. Автомобілі на фронті сьогодні є, а завтра немає, на превеликий жаль. Ви зараз донатите. Лишилась зовсім маленька сума. Якщо ми закриємо цей збір сьогодні, вже завтра хлопці зможуть відремонтувати своє авто і продуктивно виконувати свою роботу. Яку роботу? Знищувати ворога і не давати йому просуватися далі нашою землею. Донатьте і дякуємо кожному за кожну гривню.
Тим більше, що залишилось буквально 60 тисяч гривень. У нас є ще декілька хвилин. Друзі, давайте скористаємось цим часом і закриємо збір. Пане історик, ось Олена згадала про розхідний матеріал. Ми не можемо не згадати, що ось для росіян ось таким розхідним матеріалом це є їх вояки. Ми вже говорили про таке явище, як верблюди, коли там росіяни заганяють певного смертника для того, щоб він заніс якомога далі боєкомплект для штурмової групи, яка буде йти за ним. Скажіть, будь ласка, чи ви, ваші побратими, якраз на відтинку, за який відповідає ваш підрозділ, чи стикались з чимось подібним і як це виглядає на ось вашому відтинку?
Власне, з такими конкретними випадками, які ви озвучуєте, безпосередньо мій підрозділ не стикався, але від побратимів Сил оборони України, які також тут утримують позиції на півночі Харківщини, ми подібні історії чули. З чим зустрічалися наші бійці? В першу чергу це з постійними піхотними накатами, малими піхотними групами. В чому особливість? Враховуючи те, що Сили оборони України зараз тримають вогневий контроль у місті Вовчанськ над ворожою логістикою, відповідно використовувати будь-яку техніку, чи автотехніку, чи бронетехніку, це, звичайно, для них абсолютно безрезультативно, оскільки вона одразу ж потрапляє в поле зору нашої розвідки, і ми одразу вражаємо цілі. Тому у ворога немає іншого виходу, як пересуватися пішки.
Влітку 2024 року були часті випадки, коли ворожа російська піхота використовувала мототранспорт або ж баги навіть. З одного боку, це підвищує, звичайно, їхню мобільність, з іншого боку, вони абсолютно в такому випадку є беззахисними. Це знову ж таки говорить про те, що для російського командування їхній особовий склад – це просто розхідний матеріал. Так як зараз, наприклад, ті ж самі дрони на війні.
Історик, донатять українці різні суми, ми за це безмежно вдячні. Лишилося всього-навсього 25 тисяч, і я певна, що найближчим часом ці кошти не дійдуть на ваш рахунок. Я хочу звернутися до глядачів. Деякі з вас, а я знаю, такі є, соромляться, не наважуються перерахувати 20 гривень, 30 гривень дарма, шановні. Якщо нас буде тисяча і кожен з нас перерахує 30 гривень, в підсумку це вже 30 тисяч. Ви розумієте, що ми по краплинці можемо зібрати необхідну суму. Для того, щоб зробити велику справу, треба небагато. Треба тільки ваша долученість і активність. Кожна гривня має значення. Ми постійно це говоримо. Це вже таке золоте правило. Ми розуміємо, що фінансово зараз ой як нелегко багатьом українцям. Але я певна, що на 5-10 гривень ми з вами точно не збідніємо, а хлопцям це піде на користь. Тому дякуємо вам за те, що ви донатите. Дякуємо вам за вашу щедрість. Продовжуйте в тому ж дусі.
Залишилось, друзі, якихось 15 тисяч. Історик, ми бачили кадри з Вовчанська, сумні, безумовно, кадри, майже нічого не залишилось від міста, але звідси питання, де, як ворог встигає концентруватись перед штурмами, якщо цією інформацією там можна якось її ділитися нею або оприлюднювати.
Ну, станом на сьогодні я можу сказати, що ворог концентрує свій особовий склад <clears throat> в північній частині міста Вовчанськ, відповідно там, де ще залишились мінімально якісь укриття чи підвальні приміщення, до яких, на жаль, поки що наша артилерія, а також оператори дронів дістати не можуть. Це дозволяє їм там накопичувати свій особовий склад, вже з якого вони починають вирушати в штурмові власне операції проти нас, проти нашої лінії оборони. Також, ну, в принципі, кожен з нас може відкрити карту, це північ Харківщини, там є сусідні населені пункти Шебекіно, власне, Російської Федерації, де, власне, ворог і більше концентрує, власне, свій особовий склад, а також техніку. Ми це також прекрасно розуміємо, тому завдаємо всіх тих необхідних ударів для того, щоб їхню логістику розбити ще на підходу до північної частини самого Вовчанська.
ІСТОРИК, у нас є для вас хороша новина. Аудиторія, яка дивилася вас, слухала уважно, виконали ваше прохання. Збір закрито. Безмежна вдячність кожному, кожній, хто долучився.
Дякуємо, друзі.
Ви не уявляєте, наскільки це важливо. Наскільки важливо для хлопців і дівчат знати, що вони не самі, що ми про них пам'ятаємо і робимо все можливе в тилу для того, щоб вони були в безпеці. Наостанок кілька слів нашим глядачам.
Другий стрілецький батальйон 57-ї окремої мотопіхотної бригади безмежно вдячний всім українцям, які в такий складний час для нашої держави змогли згуртувати свої сили, свої ресурси, свої зусилля та підтримують наші сили оборони України. Завдяки спільним зусиллям північ Харківської області завжди буде українським та стане домовиною для російських окупантів. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Низький уклін вам, історик, і вашим побратимам. Ми знаємо, що надлюдські зусилля притаманні вам, ви робите все можливе для того, щоб Україна обов'язково перемогла у цій війні. Сили вам, безмежного здоров'я і повернення додому до своїх рідних з перемогою. Бережіть себе і ще раз вам дякуємо. І дякуємо, звичайно, нашій аудиторії, яка розуміє, яка свідома і не залишає наших оборонців сам на сам.
Дякуємо.
Позивний історик, офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. І, звичайно ж, глядачі, які були з нами протягом цих 10 хвилин і долучалися до важливої справи.